Епштейн міг працювати на ка де бе і бути частиною масштабної операції шантажу. У матеріалах тисячі згадок про Москву та Путіна. Про це пише Daily Mail. Джерела видання у розвідці заявляють, що Джефрі Епштейн міг керувати однією з найбільших у світі операцій із компрометації впливових осіб, діючи в інтересах радянських і російських спецслужб, а також, ймовірно, і Ізраїлю. Про це свідчить понад три мільйони нових документів, оприлюднених у справі фінансиста. У матеріалах також йде мова про електронні листи, які вказують на можливі спроби Епштейна організувати зустріч з Путіним. Прямих доказів зв'язку Путіна з злочинами Епштейна немає, однак розвідка вважає, що це може пояснювати його незрозуміле походження статків і спосіб життя. Окремо в матеріалі згадується роль медіамагната Роберта Максвелла, якого джерела називають агентом ка де бе та посередником з відмивання російських грошей на Заході. Його донька нині відбуває двадцятирічний термін за торгівлю людьми разом з Епштейном. Ну і окрім цього, народний депутат Ар'єв звинуватив екс-генсека Ради Європи в роботі на Путіна. Цитата: «Настав час чергового російського агента відповідати. Знайомтесь, Турбйорн Ягланд, генеральний секретар Ради Європи у дві тисячі дев'ятому — дев'ятнадцятому роках і давній друг мільярдера-сутенера Джефрі Епштейна. Він у дві тисячі чотирнадцятому році їздив на сумнозвісний острів Епштейна, а потім у вісімнадцятому році знайомив його з Путіним, з яким Ягланда, як виявилося, були близькі стосунки, ніж просто ділові, бо тільки довірена особа могла пропонувати познайомити російського диктатора з особою, яка пропонувала якусь інформацію на президента С Ш А перед зустріччю із ним. Тепер вилазить все нутро російської агентури, завербованої через острів Епштейна, і я дуже тішуся, що Ягланд отримає те, що заслужив, пише народний депутат Ар'єв.